Вітаю всіх! Ми сьогодні продовжуємо тему мучеництва. Для того, щоб страждальця могли зарахувати до лику мучеників, необхідно виконати дві вимоги. По-перше, страждання має бути за Христа або за віру, або за релігійні переконання. Всі інші типи страждань за батьківщину, за рідних, за близьких, за політичні переконання, за якісь високі ідеали до мучеництва не мають відношення. Вони гідні поваги, але це не мучеництво. Інша вимога – це суровий вибір між смертю та зрадою. І тут, відповідно, немає значення, скільки страждав той мученик. Якщо вірно написано життя Георгія Побідоносця або Юрія Переможця, що його там катували 3 місяці, то кількість страждань має повагу, але не має значення. Або приклад з американської школи. Якийсь сатаніст до дівчинки-християнки підійшов, підостав револьвер до скроні і спитав: «Ти християнка?» Вона казала так. І він спустив. Тобто саме собі страждання важливі. Але, як казав святий Августин, non causa facit martyrorum, sed causa. Не страждання робить мучеників, а причина. А причина – це вірність Христу і вільний вибір. Відповідно, якщо мученик не був охрещений, то страждання трактується як охрещення кров'ю. І було багато тих, хто дійсно прийняв християнство під час цих великих випробувань. Відповідно, мучеників багато у різних конфесіях, і серед католиків, і протестантів, і православних. Це найбільш поширений тип святості, але не всі це витримують, не всі становляться мученики. Багато людей стало і зрадниками. На жаль, це було в християнській історії досить багато. Але мученики гідні похвали, і, як писав у гімні святий Амвросій Медіоланський, мученицький хор на небесах прославляє Творця світів. Амінь.